Лікті прямі. Грудним відділом тягнись максимально вверх, до потолка. Видихаєш. Вот. Голову сильно не запрокидуй. двадцять разів робимо на видосі.
Фізичний терапевт Роман Корнійчук демонструє одну з найпростіших та знайомим всім вправ для м'язів спини.
Потім наоборот.
При її правильному щоденному виконанні діти та підлітки можуть просто вдома самостійно подбати про власну поставу.
Вигибаєш. Розслабляй цю руку. Розслаб просто. Наклоняй голову вниз. І твоя задача заключається в тому, щоб лівою ручкою тягнутися максимально вперед, а правою ногою назад. Таким чином ти розтягуєшся. Вправа на розтяжку, стретчинг. До п'яти секунд. Єсть. Міняємося. Міняємо. На кожну сторону ми робимо по сім, по сім-десять разів. На спину.
Проблеми з поставою, зором, часті випадки гіподинамії, ожиріння – все це та багато іншого – наслідки тривалого перебування школярів на дистанційному навчанні, постійне сидіння з гаджетами, обмаль можливості для активного дозвілля, малорухливий спосіб життя не могли не датися взнаки.
Зараз перелягаємо на спину. Згинаємо коліна. Ноги у нас в колінах зігнуті, стопи ставимо на пресі, максимально скрутись.
Від неправильної постави може бути і головний біль, і шум у вухах, і біль а, в області шиї, біль в області плечей, і біль в області груди. А, також може бути зв'язано з поставою біль а, в області голови і а, очей. Очей. Людина, дитина часто може а, говорити о том, о тому, що в неї болять очі. Коли вона сидить, в неї наклонена голова.
Лікарі радять кожні сорок-сорок п'ять хвилин робити перерву від уроків для того, щоб проявити якусь активність, зробити невеличкі розминки, відволіктись від гаджетів. Важливо організувати своє робоче місце для того, щоб монітор, комп'ютер чи планшет був на рівні погляду та на відстані витягнутої руки.
Конечно, аби только делать их. Упражнений багато. Ти ж задання получи для підготовки ранку. Знаєте, на витяжку, коли люди ходять,
Диван чи крісло варто замінити на стілець, який би підтримував спину та захищав її від перенавантаження.
тянешся.
І нарешті, мінімум годину на добу школяр має присвятити активним вправам для спини, пресу та збалансування всього корпусу.
Вполне возможно, действительно, там во время тренировок смог.
З поставою може допомогти а, гімнастика, спортивні танці. З поставою може допомогти а, волейбол, баскетбол і плавання. Краще за все це фізична культура.
Видихаєш. Руками голову не толкай, старайся пресом працювати. Руки йдуть за головою. О, молодець. Отак. Ця вправа направлена на пропрацювання м'язів живота, а саме пресу. Вона дуже корисна, тому що коли у нас болить спина, це болять м'язи спини. І для того, щоб убрати цей спазм, Ми працюємо з м'язами пресу, тому що м'яз пресу, він виступає в нашому організмі як м'яз-антагоніст, тобто м'яз противоположної дії м'язам спини. І для того, щоб привести наші м'язи в нормотонус, тобто баланс, нам обов'язково потрібно пропрацьовувати прямий м'яз живота або м'яз прес.
Коли ж такі вправи будуть мати максимум ефекту? Лікарі кажуть, що робити їх варто тоді, коли дитина ще ні на що не скаржиться, але батьки вже помітили, що школяр сидить неправильно, перехиляється, низько тримає голову над гаджетом чи підручником тощо. Коли ж сама дитина вже починає жалітися на головний біль, некомфортні відчуття у шиї, оніміння рук, запаморочення або біль у попереку, то це сигнал, аби звернутися за професійною допомогою лікарів.
Старайся локті не згинати. Раз. О, молодець. Цю вправу ми робимо по одному підходу двадцять-двадцять п'ять разів, але потім поступово збільшуємо кількість повторень. Спочатку двадцять, потім двадцять п'ять, тридцять. Добавляємо по п'ять разів. Вдох, і коли ми розтягуємо, видихаємо.
Фахівці кажуть, що діти молодшого шкільного віку мають виконувати вправи під наглядом дорослих. Учні ж старших класів здатні впоратися з лікувальною фізкультурою самотужки. Головне – не робити вправи через біль і за появи дискомфорту зробити паузу або припинити виконання.
Можна по кусочкам, да? У мене голова взривається.
Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.